А, що ти мерзнеш, маленький, на. Ну, ну, ну. Тримай, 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 тримай. То не їстівне. То не їстівне. А листочок, щоб ти знав. На, не знаю. Ай, який файний, ай. Який файний писуля. Ей, ти писуля, дай лапку. Дай лапку, здоров, дай. Дай другу лапку. Дай лапку, змерз, ні? Змерз? Привикай. Привикай до виживання. А вон, братики твої. Де твої чорні братики? Де твої чорні братики? Де вони? А? Де чорні братики? Де братики чорні? Де вони? А вон десь гуляють, а? А десь гуляють. А ну клич їх, клич їх, клич. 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 Де та? Де ті хлопці-горобці? Де ті хлопці-горобці? А? Файний. Файний песик, файний, файний, файний. Ай, Анютка. Все, бувай. На, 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 на. Маленький. О, о, браті. Чорний. Чорний. Ходи, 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 чорний. А вот два чорні. Ай, два чорні. Два чорна, один сірий, диви. Два чорні. Два чорні, один сірий. Ай, от ви красуні ви. А вот ви які ладні, а вот ви які. А вот ви які. А ну, чорний, дай лапу, дай лапу. <laughs> Ага, кусає ще мене. Кусає ще мене. Кусає ще мене. Диви, диви. Ух ти! Ух ти! Ух ти тобі. Ух ти, за руку мене. Хопа, хапанув. Хопа, хопа. Ти бавиться, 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 бавиться. Чорний. А ти, чорний, дай лапу. Ага. <laughs> Ага, лапу дає, лапу дає. Ти лапу дає сірий. Лапу дає сірий. Ти. Лапу дає сірий. Лапу дає. Лапку дає сірий. А ти, чорний, що робиш? А ти що робиш? А. Інтересний. Ну, поздоровайся з ним, хлопчику. Поздоровайся з ним, дівчинку. На, давай, давай, давай. Давай. О, мені лапу дай. А мені лапу дай. А мені лапу дай. А ти чорна? А ти чорний? Давай, давай. Давай, давай. А! Втікла, втікла.